Нам десять років. Рекламна агенція ем ел Union підготувала десять подарунків всім своїм клієнтам. Приєднуйся до святкування і обирай свій подарунок на сайті ем ел юніон крапка ком крапка ю а.
На жаль, от в тій всій стабільності є ще і повідомлення про руйнування, є повідомлення про чергові удари росіян, і ми з цього, очевидно, почнемо, тому що тут, знаєте, є і функція інформування нашої аудиторії, але те, чого я буду чекати від вас, це аналіз. Ну, по-перше, Дніпро, там досі тривають пошукові роботи після російського удару. Е, врятовано дві особи, це інформація від Міністерства внутрішніх справ, ну і е, кількість жертв не зросла. Відомо про одну загиблу людину і дванадцять поранених. Власне, так само є інформація про те, що е, внаслідок цього удару е, зруйновано квартири з восьмого по одинадцятий поверхи і пошкоджено одинадцять автомобілів. Нагадаємо, що ввечері двадцять восьмого червня, тобто напередодні, російська армія завдала ракетного удару по п'ятиповерхівці у Дніпрі. І от, дивлячись на це, дивлячись так само на Одесу, де вибухи лунали напередодні упродовж дня, постає питання, чи дійсно росіяни зараз змінюють підхід до обстрілів? Якщо раніше це була здебільшого глупа ніч, то зараз це відбувається навіть упродовж дня.
Ну і перш за все видно було навіть по цьому відео, яке вже є у загальному доступі, зокрема удару по Дніпро, в Дніпрі, по будинку видно, що це цільово прицільний удар по житловому будинку, згідно того, як там заходила ракета на удар, на ураження. Тобто там не можна казати, що це було відхилення чи якісь зміни в льотних параметрах, чи вона була виведена з курсу, скажімо, чітко, цільовий, прямий удар без ніяких яків. І, як бачили, це будинок новобудова, тобто ворог демонстративно б'є по житлових будинках, і це його ціль. Чи нанесити, наносити удари вночі чи вдень, я думаю, для них не настільки суттєво. Там спрацьовують, напевно, інші моменти. Все-таки це підготовка, це час, який планується наперед, з урахуванням чи проведення аналізу, який вони до цього часу провели, розвідку до розвідку, куди, коли, коли запускати, куди запускати, яку номенклатуру використовувати. Щодо міст, ну тут же знову ж абсолютно, крім, можемо говорити, Харкова, який вони обстрілюють з абсолютною метою залякування. Це вони самі відкрито говорили, говорили. І якщо Харків обстрілюють цільово для того, щоб завдати масштабних руйнувань і викликати паніку серед населення, то в інші міста в Україні це заплановані такі удари для того, щоб створити відчуття безсилля, небезпеки, не, невизначеності в українських громадян. Ну і, звичайно, розрахунок все-таки на те, що такий терор, він рано чи пізно викличе у українського цивільного населення паніку або якісь вимоги до влади йти на мир під будь-якими угодами, тільки щоб, як вважають росіяни, тільки щоб ми попросили, щоб їх не обстрілювали, нас не обстрілювали ракетами. Це тактика, яку обрала Росія з перших днів війни, від неї вона не буде відмовлятися, а час доби для них не має великого значення. Більше вони прораховують шляхи, маршрути, намагаються з'ясувати, де знаходяться наші системи протиповітряної оборони, намагаються її обманути у різний спосіб. Ми знаємо, що створюються електромагнітні імпульси для того, щоб ми створювалося відчуття, що є декілька пусків ракет. Ми знаємо, що і безперервні зміни траєкторії ракет, і також комбіновані удари шахедів ракет. Тобто знаємо, дуже багато є фальшивих взльотів літаків, зокрема мігів російських, для того, щоб тримати постійні напрузі системи протиповітряної оборони, а після того вже наносити удари. Якщо раніше вони намагалися завдавати більше ударів по цивільній інфраструктурі, об'єктах життєзабезпечення, то тепер абсолютно просто житлові будинки. Ну, ще крім цього, у них є мета, розрахунок на те, що така невибірковість вибирання цілей не дає спрогнозувати потенційних ударів, не дає, значно ускладнює прораховувати маршрути чи траєкторії польотів ворожих ракет, бо ніколи не знаєш, в якому місці, який будинок ворог вибрав конкретно для нанесення удару, і так це ускладнює роботу систем протиповітряної оборони. Ну, все-таки маємо сподівання, що скоро прийдуть ті патріоти, які і Ізраїль погодився списати і передати в Україну, і ті ж самі нідерландські. Так що чим більше буде систем протиповітряної оборони, взагалі всіх радіусів дії, тим менше шансів буде ворогу завдавати невибіркових ударів по території України.